Презентуємо вам прекрасний будинок в селі Шарки Київської області, розташований за десять кілометрів від Рокитного. Цей затишний одноповерховий дім площею дев'яносто метрів квадратних готовий стати вашим новим родинним гніздом. Будинок має чотири кімнати, які створюють комфортну атмосферу для життя. Простора кухня стане ідеальним місцем для приготування смачних страв, а веранда буде запрошувати вас насолоджуватись ранковою кавою або вечірнім відпочинком. Будинок з цегляними стінами та шиферною покрівлею, побудований у період двохтисячних років. Він має власну котельню з економічним твердопаливним котлом, що забезпечить вам тепло у холодні місяці. Нова електрична проводка розведена посекційно. Хоча будинок потребує косметичного ремонту, адже тут не проживали протягом останніх трьох років. Це чудова можливість для нових господарів втілити свої ідеї та створити простір, де кожен буде почуватися як вдома. Місцями відклеїлися шпалери, а двір заріс травою. Але для хороших господарів це не є проблемою. Газ у будинок не проведений, але проходить по вулиці. Це дає можливість підключити його в майбутньому. На території ділянки площею двадцять п'ять соток ви знайдете не лише просторий двір, а й гараж, літню кухню, повітку та сарай. Додатково є родючий город і сад, де ви зможете вирощувати свої улюблені овочі та фрукти. Важливою перевагою цього будинку є зручне розташування. В селі ви знайдете все необхідне для комфортного життя. Зупинку транспорту, парк, магазин, дитячий садок, школу, поштове відділення та дитячий майданчик. Поряд з будинком розташовані мальовничі пейзажі, парк, озеро, де ви зможете насолоджуватися прогулянками на свіжому повітрі. Не втрачайте шанс стати власником цього чудового будинку. Телефонуйте за номером, вказаним в оголошенні. Приходьте на огляд та дайте нове життя цьому затишному дому, який чекає саме на вас. Ставте вподобайки, підписуйтесь на канал, щоб не пропустити наступних наших відео.